Я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, якій я старався щиро служити весь свій вік. Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що се не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по руській землі. І пожруть вони силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам, і вони зроблять з нього покірного слугу своїх забагів і робучого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство. І благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його, се ощадить йому ціле море сліз і крови, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Все будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними то та пам'ять серед грядущих злиднів, так як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем.
Прощайте.
Две тысячи шестнадцатый. Запорожский академический музыкально-драматический театр имени Владимира Магара. Спектакль на малой сцене Иван Франко «Дон Кихот». Замысел, конечно, был гораздо объемнее, чем получился спектакль. Но спектакль на малой сцене, за который мне действительно не стыдно на сегодняшний день. При всех тех обстоятельствах, в которых мы тогда очутились, благодаря тому руководству, о котором мы сейчас не будем говорить, мы выпустили спектакль фактически за две недели, а пьеса была написана за три дня Натальей Игнатьевой. Но мне этот спектакль дорог. Во-первых, я помог осуществить давнюю мечту замечательного актера Юрия Павловича Бакума, народного артиста Украины. Он мечтал сыграть Дон Кихота. И именно Дон Кихота Франка. И у него это получилось. Это была одна актовка, спектакль шел час пятнадцать. И Юрий меня убедил. Как-то он смог найти эту тонкую грань, поскольку ему довелось в этом спектакле играть и Франка, и самого Дон Кихота. Рядом с ним были замечательные артисты. Это нежная, трепетная Леся Плахоткина, Женя Дзыга. Он играл доктора, такого солидного, вдумчивого. Рядом был Миша Савицкий. Он играл пасынка. Мишка был такой нервный, возбудимый, ершистый. Очень интересный видеоряд. Мы с Геной, с Геннадием Викторовичем Лещенко очень детально как-то прорабатывали, как можно вписать пространство этой малой, действительно очень маленькой сцены, чтобы органично смотрелось это все то, что мы придумали. Очень любопытно, как Гена совместил Дали с объемом этой нашей маленькой сцены. Так что мне как-то довелось немножко пообщаться с гением, с Иваном Франко, Иван Яковлевич Франко. Спасибо вам. Покойтесь миром.